Житомирський професійний технологічний ліцей. Відтепер таку назву має колишнє профтехучилище номер 13. Заклад не лише набув нового статусу, а й значно зміцнив матеріально-технічну базу, здійснив переоснащення і модернізацію майстерень для якісної підготовки фахівців, ввів в дію власну котельню, тим самим забезпечивши комфортні умови для навчання учнів та здобуття ними професійних навичок. Крім того, тут введено нові спеціальності, які відповідають сучасним вимогам ринку праці.
У нас набір 270 на перший курс, і ми його фактично виконали. Зараз маємо нові професії, такі як кухар-бармен, кухар-кондитер, кухар-офіціант і секретар референта. Якраз для цього ми готуємо матеріальну базу і все робимо для того, щоб учні здобували знання міцні і щоб могли бути серед кращих, серед випускників професійно-технічних навчальних закладів. В цьому році ми маємо тепло у майстернях за власні кошти, тому що держава не виділяє. І ми потратили близько 40 тисяч, щоб відновити опалення у майстернях. І вже з 15 жовтня нинішнього року можна буде проводити заняття в майстернях різного профілю, і учні зможуть перші навички здобувати саме тут. Статус ліцею нашого, який появився під номером 402 Міністерства освіти і науки України 24 травня 2006 року, зобов'язує нас по-новому трудитися, тому що 20 професій, по яких ми готуємо учнів, вони потребують зміни багатьох майстерень. Ми зробили все для того, щоб навчальні кабінети по-новому дивилися і щоб учні могли здобувати міцні знання, міцні вміння і навички, і щоб вони були конкурентно здатні на теренах ринку праці міста Житомира, області та України.
Новий статус спонукав до започаткування у закладі і нових традицій. Чимало з них було запроваджено під час першого свята ліцею, яке стало гарною нагодою для підбиття підсумків зробленого. За досягнення у навчанні, перемоги в олімпіадах і конкурсах, грамотами і дипломами нагородили кращих учнів ліцею, а за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у створення матеріально-технічної бази училища та за якісну підготовку переможців олімпіад відзначили представників інженерно-педагогічного колективу.
Подарунки отримали на святі іменинники, які народились в цей день. А кольоровий телевізор профком ліцею вручив переможцям конкурсу за кращу кімнату та кращу секцію у гуртожитку, оголосивши про нове змагання на кращу групу, яка здійснить екскурсійну поїздку до Львову. Кульмінацією урочистостей стала поява директора професійно-технологічного ліцею Петра Градовського в образі козацького гетьмана, якому вручили булаву як символ влади, могутності та для прийняття мудрих рішень.
Все буде зроблено для того, щоб процвітав наш ліцей і щоб був в числі перших в області та республіці. Я думаю, що маючи булаву, маючи таке сьогодні чудове вбрання і продовжуючи козацькі традиції, треба обов'язково, щоб відбулася посвята в ліцеїсти.
Під час посвяти вперше пролунав гімн закладу та клятва ліцеїстів, які пообіцяли бути взірцем у навчанні та кращими в обраній професії. Учні запевнили, що примножуватимуть славні традиції ліцею, який вже випустив більше 10 тисяч кваліфікованих спеціалістів, конкурентноздатних на ринку праці. Якісній підготовці робітників в закладі сприятимуть новостворені кабінети квітникарства і овочівництва, обладнання та організації підприємств харчування, технології приготування їжі, офісної техніки, охорони праці, сучасного справочинства, інформатики та навчальні лабораторії і майстерні, компресорних і холодильних установок, кулінарії, інструктажів. Позитивні зміни у ліцеї відбуваються повсякчас.
Працюю я в училищі вже дуже давно, з 80-го року. За цей час скажу вам чесно, що особливо останній час дуже-дуже позитивно змінилось саме наше училище, теперішній ліцей. І ці позитивні зміни видно і в навчанні, і в вихованні, і взагалі в всьому комплексі навчально-виробничих проблем. Так, професії, з'явились нові професії, з'явились нові викладачі, молоді викладачі, які викладачі майстри виробничого навчання, які перспективні, мають вже якийсь певний досвід роботи. І взагалі, розумієте, зараз наша держава молода і шлях взагалі будувати майбутнє нашої держави, я вважаю, що буде саме молоді. І ми, адміністрація, весь педколектив, стараємося все-таки нашу молодь Більш направляти на ту роботу, щоб наш заклад процвітав, щоб процвітала держава, щоб наші працівники, наші робітники, яких ми випускаємо, які ми за час існування училища випустили більше 10 тисяч наших випускників. Причому на сьогоднішній день наші випускники дуже і дуже потрібні закладам і підприємствам Житомира, області, всієї країни. І ми працюємо над тим, щоб наші все-таки випускники були якісно підготовлені, щоб вони були, російське слово, востребовані в нашій державі і, безумовно, отримували певний заробіток за свою роботу, за свою працю.
Педколектив ліцею докладає зусиль, аби життя учнів було захоплюючим, змістовним і цікавим. З цією метою тут функціонує розгалужена мережа гуртків, художніх та вокальних студій.
Працюю я в цьому училищі з 83-го року. Я люблю співати і тому й дітей навчаю. Намагаюся привити їм любов до української пісні, до класичної пісні, до національної пісні, до російської, білоруської, навіть французькі в мене пісні були з репертуару співаків Франції. Діти – це наше майбутнє. І тому я прикладаю всі зусилля, щоб вони були всесторонні, розвинуті і музично, і етично, тому що це наше майбутнє. І приємно дивитися на дітей, коли вони і професійно підготовлені, і коли вони творчо, з наснагою відносяться до своєї справи. Діти бувають різноманітні, і складні, і дуже хороші, але в мене з ними дуже гарні стосунки, тому що я людина, на мій погляд, дуже демократична, і вчитель повинен бути трошки психологом. У нас в училищі діти бувають складні і сироти, і тому я стараюсь їм привити і материнську увагу. І я люблю взагалі свою професію.
Талановиті творчі учні на святі ліцею продемонстрували свої вокальні, хореографічні здібності та дотепний гумор.
Здравствуйте.
Здравствуй.
Віталій, що це з тобою?
Да вот спортом решил заняться, мышцы подкачать, чтобы девчонкам нравиться. И начал заниматься шахматами, боксом, футболом, плаванием, хоккеем, раздельно и безуспешно, до первого сотрясения мозга.
Працюю вже в ліцеї зараз 22 роки. Дуже люблю свою професію, люблю дітей. І ще хочу поздоровити ліцей. Сьогодні таке свято. В цьому ліцеї працюють дуже хороші викладачі, майстри. Не тільки виходять з ліцею, з навчального закладу хороші спеціалісти, а й в гуртках діти навчаються дисципліні, згуртованості, поваги один до одного. І в цьому нам дуже допомагає заступник з виховної роботи Мельниченко Людмила Володимирівна. Викладачі, майстри, легко працювати в ліцеї.
На святі учні ліцею отримали від представників Житомирського державного будинку художньої та технічної творчості Нелі Ткачук та Ніли Бахур кубок як стимул до подальших творчих звершень.
Вітаємо, шановні вас! Сьогодні у святковий час яскрава зірка засіяла, ліцеєм заклад ваш назвала. Тепер на сходинку нову піднявся заклад непросту, вступив в тисячоліття сміло, продовжувати справу вміло. І ще мудрішим навіть став, хоча і сам цього не знав. Ліцей технологічний ваш, він також рідний і для нас.
Я хочу привітати з сьогоднішнім святом абсолютно всіх учнів ліцею. Дорогі наші, щоб ви були щасливі, щоб ви були багаті, щоб ви були кохані. І вручаю оцей кубок, щоб він був кубком талантів в вашому закладі.
На урочистостях відбулося також підбиття підсумків конкурсу екологічних проєктів на краще озеленення території під назвою «Творимо красу». Учні ліцею, які здобувають професію квітникарів, завдячуючи співпраці з міжнародною молодіжною організацією «ІМКА», отримали нагоду не лише продемонструвати всі свої вміння та знання, а й втілити в життя свої розробки, прикрасивши тим самим рідний навчальний заклад. Але квітучим ліцей виглядав не лише зовні, а й всередині вигравав усіма кольорами веселки, адже тут розгорнулась виставка робіт під назвою «Квітуча Україна». Своїми барвистими, вишуканими і оригінальними композиціями учні висловлювали безмежну вдячність учителям за людяність, любов і доброту, за одвічні вчительські турботи, а рідному ліцею за радість пізнання і за міцні знання. Перше свято ліцею окреслило перед закладом нові перспективи та ще більше згуртувало колектив у єдину родину.
Спокути і хвилі великі, та не забудь захоплені ти, що ми родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає, жовтне і гине, вітром розноситься ніби сміття. Є родина, як вічна перлина, нам не вмирщому полі життя.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, глибоким корінням високим гілля.